Ребята, всем привет! Ви на каналі Смачна хвилинка з leva. Давайте сьогодні приготуємо найсмачнішу рибку, жарену аргентинку. Вона дуже смачна по моєму рецепту. Ребята, і не забувайте, підписуйтесь, ставте лайки. Ребята, і пишіть, я на всі коментарі ваші відповідаю. Реально, спасибо вам велике за, мою, за вашу поддержку. Погнали, готовить. Ребята, маринуем аргентиночку нашу. Берем приправку до рыбки и соль. По вкусу, ребята, тут у мене тут чуть-чуть. Добавляем горчички, чайну ложечку. И майонезика тоже чайну ложечку. І, ребятушки, секретний інгредієнт, який придає рибці дуже-дуже вкусний смак. Добавляємо вино. Полусладке вино сто грам. Аргентинки, ребята, у мене кіло триста. І лимончика видавлюємо по вкусу. Ну, у мене тут десь чайна ложечка, небагато буде. І все гарно, ребят, перемішуємо. Все, ребята, помішали. Боже, погано, що камера не передає запахи. Боже, тут такий запах стоїть. Ребят, і накриваємо кришечкой. И оставляем мариноваться, ну хотя бы на часок. Так, ребята, пока рыбка маринуется, делаем кляр для рыбки. Дуже вкусный. Добавляем две столовые ложки муки, паприка і карі. І це гарно все перемішуємо. Так, ребята, взбив, бачите, який він виходить. Він должен вийти як п'ятнадцятивідсоткова сметана, знаєте, такий і не жидкий. Ну такий він. І я додав сюди ще одну ложку муки, тому що був жидковатий. Смотря які яйця, понимаете? Вот такий бомбежечний, бачите, клас. Все, ребята, рибка замариновалась, пройшов, пройшов десь часик. Беремо і отак макаємо. Не стісняємося. Даємо, щоб воно стекло. І вилажуємо на сковородочку. Ребята, і отак. Ось так, ребята, вилажуємо рибку. І обжарюємо з двох сторон. Все, ребятка, рибка готова. О, яка вона бомбежечка. Вилажуємо на салфеточки, ребята, щоб лишний жир ушов. Ребята, готуйте, дуже вкусна рибка по моєму рецепту. Подписочка, лайк, ребята, вам не тяжко, мені приємно, ребятушки. Смачного. Лайк. Так, ребята, пробуем. О, боже. Ну что, ребят, пробуем. М. Ну, реально. Ну, для мене як вкуснее красной рыбы. Ребят, пробуйте, реально вкусно. Пальчики оближешь, реально.